Heute ist Freitag, letzter Tag unseres Aufenthaltes hier mit Delegation aus der Ukraine in Düsseldorf. Vormittag waren wir in Duisburg in einer Sekundarschule, haben also mit Schulleiter gesprochen, also mit Herrn Matsirov. Der hat uns alles gezeigt. Also es ist unglaublich, was im Bereich künstliche Intelligenz an der Schule unterrichtet wird. Also wir waren überwältigt und jetzt sind wir im Rathaus Stadt Düsseldorf, waren gerade also beim Bürgermeister Josef Hinkel. Es war ein sehr offenes, sehr warmes Gespräch zum Thema Entwicklung weiterer Kooperationen im Bereich gemeinnütziger und humanitärer Arbeit. Wir sind sehr glücklich darüber, also dass wir das geplante Programm für unsere Delegation abgeschlossen haben. Es ist toll, es ist wunderbar. Düsseldorf hat uns heute leider also mit schlechtem Wetter beschert, aber wir sind überglücklich darüber, also dass die ganze Delegation aus Kiew-Gebiet gemeinsam mit Yaroslav Litvin, mit seiner Stiftung, einen erfolgreichen Abschluss absolvierte. Also, alles gut!
Сьогодні продовжуємо наші робочі зустрічі в Німеччині, в місто Düsseldorf. Сьогодні ми знаходилися на зустрічі в мера, бургермайстера, і провели дуже напружені, тісні, але дружні переговори на протязі однієї години. Було построєно багато планів, намірів, які ми буквально через 2-3 тижні почнемо вже втілювати і в нашій Рокитнянській громаді. Тому хочу подякувати Сергію Аруїну за організацію даної зустрічі, за знайомство з бургермайстером. І вірю про те, що побратимські стосунки, які сьогодні ми налагоджуємо між Рокитнянською громадою і містом Düsseldorf, матимуть позитивний результат не лише для освітян, яким сьогодні була організована ця ділова зустріч, а й для всієї громади.
Вітаю! Мене звати Тетяна. Сьогодні знаходжуся у мерії міста Düsseldorf. Щойно відбулася зустріч із мером цього міста. Україна є частиною Європи, тому важливо розвивати і налагоджувати стосунки у співпраці з іншими містами країн, таких як Німеччина та Україна. В ході нашої розмови розглядалось дуже багато проблемних питань розвитку, які є сьогодні в Україні. Результатами дуже задоволена, приємно вражена підходом до організації роботи в місті Düsseldorf і надіюся, що великі впровадження цієї плідної зустрічі відбудуться і в нашій громаді. Тому бажаю всіх успішних реалізацій проєктів.